Перша кров є, можна і почаювати. Легесенько таку хоп. Ненавязчиво. Артур, чаю будеш? <laughs> О. Карасі на льоду вже трошки легше. А то щось я вже нервничать почав. <laughs> А воно як розслабляється, то вже і чаю хочеться. Ну, це останній мене на довгій паузі клюнув, поняв? Там прям секунд 30, поняв? Бо я поклав туди-сюди, поки пересідав, хоп, дивлюсь, покльовочка. Диви, опять тільки що була покльовка. А чай добре, з імбірем. З лимончиком, Артурич. Без чая, правда. <laughs> Просто лимон і імбір. Що-що? Ну, щось типа того.